Всіх вітаю, доброго ранку, а ми продовжуємо. Зараз швиденько трошки пилячку протираємо. Гарненько, і їдемо далі дискувати. Що цікавого, дискуємо цей зелений горох, що продискували. Але виходити, коротше, як горох дискував перед цим не по діагоналі, а прямо як косив, так і дискував. Там був сухіше і менше було зеленки. А хотів уже потім компактором ходити, робити діагональ. А на цьому куску не виходить. Зараз їду, що швидкість треба менше. Що, виходить, не виходить на ту глибину, що хочу. Тому треба, мабуть, зараз різати діагональку хорошу, ходити по діагональці, бо диски підбиваються. Це перше поле, де почали диски підбиватися. До цього як дискував сантиметрів п'ятнадцять-шістнадцять, взагалі чітко ніде не забивалось. Там де-не-де, де попадав бугор, може на краях, коли вже края обходив, там де було куча там трава, цілина таке, там трошки так підбивалося, але не, не, не критично, не треба було зупинятися. Це я їду полоску, вже два рази зупинявся, розвертався, щоб розтягнути кучу. Сьогодні прийдеться на цьому куску їздити задом наперед. Коротше, гарно, що автопілот рулює, а сам дивиться. І в случае, якщо почне підзабиватися, трошки на гідравліці клац, підмілив сразу. Тобто, як тобі треба, не забивається, опустив. Удобно, що з кабіни регулювання йде. Блін, оставив пропуск. <laughs> Ну нічого страшного. Ну, такі справи. Звісно, маса тут зелені було багато, скоріше вона просто що сира ще. І треба е, почекати, поки воно засохне. Але чекати ніколи, треба дискувати. Ну, покатаємося так. Тут небагато, десять гектарів всього, тому десь декілька годин зробимо потихеньку. Ну да, естественно. Та ні, це прям хороша компанія, мені нравится, вони прямо відзиваються. Ну це може, що в Харківській області у нас так. Приїхали хлопці устранять, не, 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 не дозволили самі міняти гідропари, виходи, муфти. Сказали, зараз приїдуть, все поміняють, зроблять. Подивимося. А поки е, робили, у нас затягує дощ, відцепляємося. Цепелін приїхали. Е, сервісник Влад, Роман поки в этом, на больничному. Замінили муфти. Е, тут трошки так, конечно, подмили, ну нічого страшного. Чистота, порядок, красота.
Е, на синю пару гідровиходів поміняли дві мамки. Бо одна западала, ну міняють в парах. Поміняли в парах. Тому робимо далі. А я надіюся, у нас, бачите, дощ який крупний спускався тільки що. Е, надіюся, що пройде дощ, тому що соняшнику прям дуже погано. Я не знаю, що в цьому році. Він там, це не перший, це той соняшник, що різна е, глибина оранки. Але бачите, як е, крайні листки опадають. А також навіть ось дивіться, це кошик, а цього соняшника вже не буде. Є болячки. Ну не багато, але там містами є. Е, Соняшник вже починає зацвітати, але отак нижнє листя виглядає. Опада. В принципі, коли дві-три пари листків нижніх скидує соняшник, це доб, ну, нормально, але коли він повністю цвіте, а не коли він тільки зацвітає. Блін, буде дощик, не буде. У нас дощики пройшли. Тому два дня дома сидим. Блін, я це вирішив стаканчик поставити цей мірний. Сколько це? <laughs> Два міліметра випало. Оце, коротше, у нас перший день пройшов дощ, десь теж так. два-три міліметра. І я поставив стаканчик. І на наступний день два дня пополивало хорошо. Так лужи на асфальті досі стоять, але... Та й в полі грязновато, їхати косить поки не, не вийде. Ще й колесо пробили. Не пробили, давно було пробите на комбайні, і кожного року підклеїмо. Зараз покажу. Ось у нас отакий поріз великий був. Два роки відходила, латку ставили. Але заново, зараз, зараз ще раз буду латку ставити. Що, зачистили, обезжирили. Зараз будемо клеїти. Да, дырка, конечно, тут у нас жесть. Ну, такий результат вийшов. Постоїть, завтра вже збортируємо і поставимо на комбайн. Фух, отак з батьком лазим. Вихідний сьогодні, дощі пройшли ж. Робимо колесо, щоб не, ті- не втрачати час. А це колеса без такої великої пушки не накачаєш. Тяжко йдуть.
Так ще замазали сирою резиною тріщину цю. Скат тримає. Дуже гарно, коли є. Ой, не пам'ятаю, в якому році давненько купили шиномонтаж свій. Тому що у нас е, в місті якби є. Ну, той шиномонтаж, що у нас в місті для грузових автомобілів. Коротше, там один момент. Ще коли порізали цей скат, перш, перший проріз був, поїхали ж туди до нього робити. Він зробив. Тобто там е, хазяїн все нормально, але там, типа, робочий був такий, типа, руки трусяться, він постійно з перегаром со страшним. Е, коротше, не зробив, при, привезли, поставили, привезли на наступний день. Е, це ж колесо йому опять, тому що воно відпало, латка, що він клеїв. Та я клеїть не буду, типа, платити заново, типа, гроші. Так ти, блядь, свою роботу, типа, не зробив. Як це так? Типа, ну, тобі гроші заплатили, це на той час було, це років п'ять-шість було, більше тисячі, коротше, щось, латка тисяча, ще робота там полтори тисячі отдали, е, воно відпало, блін, не, не успіли навіть до поля доїхати. Е, Потім посиділи, відкрили інтернет, клац, є ці установки. Це, це недорога, це типа як е, Китай, ну він заводський Китай, він, ну, гарно і отлично. Уже всі, маш... е, всі колеса на своїх машинах всі перебортували, все розклеїли. І так, е, типа, ну, багато там, хто знайомим, під, підклеїмо, ремонтуємо, перебуваємо, перевзуваємо. Е, В принципі, чудова річ. Такі діла. Е, Сонце пече, поїду, мабуть, блін, руки всі в этом, в сирой резині. Поїду, мабуть, вечором об'їду по полям, подивлюсь, що там соняшник та соя. Оце то, що цікаво. Заїду обов'язково на соняшник, там, де оранка рихлення, по- подивлюсь, яка там є різниця між ним. Але соняшник, е, як раніше в відео побачите, бачили, страшний. Тому всім гарного е, вечора або дня, у кого що там, мирного неба над головами, врожаїв, дощі, щоб попроходили е, обов'язково, тому що літо таке дуже складне в цьому році. Все, всім до побачення.